Друзі, привіт! Продовжую свою серію розпродажів доглядових засобів. В цьому відео я покажу засоби по догляду за волоссям. Так, від AVON є отакий шампунь 2 в одному, об'єм 700 мл, дуже класна ціна, в каталозі 169 гривень, за 700 мл це дуже класно. Я зроблю знижечку, дивлячись, яке замовлення, чим більше замовлення, скажімо так, тим буде більша скидочка. Так, цей саме шампунь іде з авокадо. Дуже приємний класний аромат для зволоження волосся. Крутий, абсолютно рекомендую. Просто класний шампунь. Так, мій улюблений шампунь, просто суперський. Коли немає часу там масочки робити, постійно там змивати, треба швиденько помити волосся. Просто оцей суперкласний засіб. Також шампунь від AVON Care, два в одному йде, шампунь-кондиціонер, класно виполіскується, просто супер. З ароматом абрикос. Цей аромат абрикоса просто щось неймовірне, дуже приємний аромат, класно виполіскується волосся, після нього свіженьке, класне, м'ягусіньке, просто супер. Я дуже задоволена саме цим шампунем. Дуже надовго вистачає. Навіть якщо вам набридає користуватися одним і тим ж самим шампунем, просто можна змінювати. Там, сьогодні я хочу з абрикосом відчути аромат, там, інший день я хочу якийсь інший шампунь спробувати. Це кому як подобається. Так, і ось такий шампунь. Це взагалі раритет, можна так сказати. Зараз його навіть і в розпродажі не знайдеш. Це шампунь також з кондиціонером 2 в одному, він з ароматом какао. Просто неймовірний. Хто полюбляє шоколад, хто полюбляє оце такий шоколадний аромат какао, це прям для вас. Дуже класний аромат, просто неймовірне, просто блаженство. Прям, ну, аромат супер. Так, і наступне, також ці всі засоби йдуть два в одному, шампунь, кондиціонер. І наступне це з ароматом малинки, дуже приємний аромат малини, він іде для об'єму волосся. Класний, в мене клієнти брали саме такий з малинкою для об'єму. Дійсно, волосся більш стає більш таким об'ємнішим, таке класне, розсипчасте, таке, скажімо так, гарно вимите. Ось так. І ось ця шампунь прям, ну, супер класна, мені по аромату прям, ну, дуже подобається, з абрикосом, ну, класне. Хто не любить, щоб такі прям насичені були якісь аромати, хочеться щось такого ніжного, легенького, то рекомендую спробувати з авокадо. Також дуже приємний ароматик, але не такий яскравий, як фруктові. Так, і, звісно ж, в мене улюблена серія — це Advanced Technique. Це, можна так сказати, вони такі шампунь, як, ця серія так відчувається, як аромат дорогих шампуней в таких дорогих якісних салонах. Аромат шампуню просто суперський. Рекомендую. І це серія відновлення для посіченого ламкого волосся. Дійсно, вона допомагає боротися із ламкістю волосся. Волосся після використання такої шампуні стає більш доглянутим, посічені кінчики ніби як склеюються, і наскільки доглянуте волосся стає, що дійсно як наче зробили там в салоні масочку і покористувалися такими професійними засобами. А ціна доволі дуже бюджетна. Ось, і рекомендую використовувати в комплексі ось з таким кондиціонером з цієї ж серії відновлення. Так, і ще користувалася з цією серією масочкою, ну просто супер маска, це найкраща <laughs> маска взагалі для волосся, яку я користувалася. Тому рекомендую спробувати. Дівчатка, зроблю знижечку, все дешевше, ніж в каталозі. Так, і ще деякі в мене засоби є від компанії Oriflame, зараз покажу. А, і забула сказати, ось такий є в мене така сироватка для об'єму волосся. Ось. Кому потрібно, також зроблю знижечку на неї. І є декілька шампуней від компанії Oriflame. Так, у кого проблема із посіченим, проблема з випадінням волосся, то раджу ось таку спробувати Duologi. Класна шампунь, суперська. Всі її рекомендують, кажуть, що дійсно дієва в такому великому об'ємі. І є ще також відновлення від компанії Oriflame, ось така Duologi також. Об'єм тут 250 мл, така маленька. Але дієва, хороша. Так, тож придивіться, кому що потрібно, які шампуні.
Так, і моя знахідка нещодавно. У мене швидко забруднюється волосся, і взагалі, мені здається, зараз влітку, під час спеки, особливо коли одягаємо головні убори, волосся швидко забруднюється, стає жирним, таким прям, ну, всі хочуть мати гарне волосся, бо це така візитівка, скажімо так, особливо для дівчини. І я спробувала ось цей шампунь Love Nature від Oriflame. Дуже класний, рекомендую спробувати. Дівчатка, пишіть, замовляйте, вишлю швиденько поштою і, ну, будь-якою поштою, новою поштою, Укрпоштою, поштою міст, якою вам зручніше, на поштомати. Ось. І зроблю знижечку, все дешевше, ніж в каталогах. До цієї шампуньки також ось такий кондиціонер використовую також в комплексі. Дуже класний, дуже приємний аромат лимончика, просто, ну, класний. Наскільки це освіжає, особливо зараз в спеку, зараз це коли літо, хочеться такого свіженького, якийсь вибух свіжості. Це саме ця шампунь. І дійсно допомагає, коли от волосся таке сильно забруднене, так швидко освіжити волосся, прям, ну, супер. Я нею задоволена. Так, і ще хотіла показати від Oriflame. Ось такий маю гель для душа з динькою, такий освіжаючий, кому потрібно, пишіть, зроблю знижечку. Від Avon отакий гель для інтимної гігієни з екстрактом ромашки, об'єм 250 мл. Так, від Oriflame ось такий блакитненький рефіл є. Так. І ось такі зелені пляшечці Oriflame також. Дуже подобається саме від Oriflame багато таких і жовтенька упаковочка, і ця зелененька, і жовта, і ще рожева йде. Всі серії класні, і так і від Avon хороші серії. Кому що потрібно, звертайтеся. Є товари і від Oriflame, і від Avon. Зроблю знижечки, <laughs> як я вже повторююсь. Так, і ось таке класне мило зі ароматом сливи. Класне, густе таке, дивіться, просто неймовірне. Кому потрібно, також зроблю знижечку на всі товари. І також залишився один гель для душу від компанії Livest з ароматом мигдалевої вишні, такої прям пряної, такої дуже-дуже насиченої вишні, такого вишневого сиропу, прям такий аромат класний, насичений. Також Класний гель. Тому, кому що потрібно, звертайтеся, пишіть в коментарях, пишіть мені телефон, номер телефону залишу, можна на Viber, на Telegram, кому як зручніше. І при великому замовлі зроблю знижечку і подаруночок від мене обов'язково. Тому запитуйте, що кому потрібно. Всім пока-пока!